Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде знову гарний кросовер японського виробництва компанії Mitsubishi Outlander 3-го покоління. Дані автомобілі представлені у нас на ринку у 2012 році. Вони випускаються до 2020 року, також у 2024, але тільки вже в четвертому поколінні. Ці автомобілі вже давно всім полюбились на ринку, тому що вони є досить економічні, у них доступна ціна і вони гарно можуть показати себе в плані надійності. На цих автомобілях є декілька різних варіантів двигунів. Переважно всі вони бензинові і один дизельний варіант. На них ставляться двигуни бензинові 2.0, 2.4 і також 3.0 V6. Також дизельний двигун, який у нас випускається тільки на європейському ринку. Він йде в парі із коробкою iSync, звичайним автоматом, а також може бути в парі із простою механікою. Коли у вас бензиновий двигун, то переважно на всіх автомобілях стоять у нас варіатори фірми Jatco. Вони є досить надійні і також непогано себе зарекомендували. Коли у вас двигун 3.0, то у вас також стоїть шестиступеневий iSync і він ходить до 300 тисяч без ніяких проблем. Якщо говорити про надійність цього автомобіля, то він у нас досить гарний і в ньому немає якихось вузлів або агрегатів, що легко ламаються або потрібно завжди за ними слідкувати. В цілому автомобіль цей получився у нас досить надійним, за що його практично всі люблять. Давайте розглянемо саме наш варіант Outlander 3 12 роком на гібридній установці. Як ми бачите, автомобіль у нас в гарному білому кольорі, який, на мій погляд, гарний на цьому автомобілі. Він підкреслює всі його лінії. Також є в нас гарні хромовані вставки. Він у нас йде на гарних колесах 18-го радіусу і 55-м профілем. Саме третє покоління вже в нас отримало свій дизайн, який не схожий ні на яку лінійку Mitsubishi. Він отримав у нас довгий масивний кузов, І вже не нагадує нам Mitsubishi Lancer, так як було це в попередньому поколінні. З приводу дизайну на цьому автомобілі, то він у нас получився досить гарним, продуманим. На мій смак, в рестайлі вже цей автомобіль трошки цікавіший, тому що в ньому інакша задня оптика, також передній бампер, і він виглядає більш красиво і агресивніше. Кліренс у цього автомобіля у нас складає саме в гібридній версії 18,5 см. Коли у вас простий Outlander, не на гібриді, то він у нас має 20 см. За счет батарей компанії Mitsubishi прийшлось трішки вкрасти місця, і батареї, і саме днище цього автомобіля вже знаходяться в нас трішки нижче. Що стосується кузова, то лакофарбове покриття також в ньому відмінне. На Outlanderах рідко зустрічається корозія, саме третього покоління. Так, давайте подивимось з вами під капот. Подивимося, як це Mitsubishi там облаштовано. Гібридна установка. Так, паличка у нас тут теж. Тут у нас розміщено передній електродвигун. Він також у нас є електродвигун і ззаді. Тут немає редуктора на задню вісь, а повний привід тут на гібридних версіях саме за допомогою ще одного двигуна і підключається задній привід. Тут у нас стоїть 2-літровий мітсубісівський мотор. Також тут у нас заливається омивайка. Досить зручно. Близько, не треба до неї дотягуватись. Тут у нас стоїть блок предохранителів. Так, блок предохранителів. Так. Це у нас на цьому автомобілі досить так компактно зроблено, і якщо вам потрібно долізти до якоїсь деталі, то з цим справитись буде трішки важкувато. Так, в цілому нам тут нічого заглядати, тому що ці автомобілі у нас досить надійні і з ним зазвичай багато проблем не виникає. Давайте перейдемо до салону. Подивимось, що у нас в салоні. Цей автомобіль у нас практично на максимальній комплектації, крім деяких деталей. Тут у нас є безключовий доступ, тільки на передніх дверях.
В салоні у нас шкіряне сидіння, електрорегулювання сидінь, також мультикермо. Є ось такі пелюстки, електрорегулювання дзеркал, також склопідйомники і безключовий доступ. Запуск двигуна із старт-стоп. Є в нас також електрокришка багажнику і різні помічники. Цей автомобіль у нас також може, в ньому стоїть радар, який у нас фіксує перешкоди, і при налаштуванні цього автомобіля він може нас зупинятись автоматично при зіткненні. Коли машина бачить, що можливо ДТП, то вона може зупинитись автоматично. В салоні місця у нас досить багато. Це у нас йде такий вже широкий автомобіль. Тут у нас стоїть ось такий перемикач передач. Тут у нас є функція, якою можна їхати 50 км тільки на електриці. Ось тут вже можна з цією кнопкою. У нас є функція, що заряд акумулятора стоїть, і ви його не використовуєте, а коли вам потрібно скористатись саме електричним двигуном, то за допомогою цієї функції у вас автомобіль не споживає електрозаряд, і тільки в необхідності ви можете собі натиснути, і автомобіль тоді почне їхати саме на електричному двигуні. Також у нас тут стоїть підключаємий повний привід, що ви можете включити, і до 50 км він у нас буде їхати повністю на повному приводі. Тут у нас стоять електропідігріви сидінь, кнопочки такі самі, як на ланцерах. Тут у нас є ось такий підлокітник, який у нас також досить великий. В ньому є роз'єм під USB, а також 12-вольтова зарядка. Сидіти в цьому автомобілі у нас досить гарно, тому що він у нас є високий. Він вже більш нагадує такий гарний позашляховик. Тут у нас стоїть гарний магнітофон, також у нас є камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль і підігрів дзеркал. Якщо ви звернете увагу, то все в нас трішки розвернуто під водія, щоб водію було трішки зручніше цим управляти. На рулі у нас музика на ліву руку, тому що дехто із автолюбителів говорить, для чого мені тут кнопки для музики, якщо я з легкістю можна тут переключити. А компанія Mitsubishi зробила музику на ліву руку. Також у нас є ось такі пелюстки. Автомобіль у нас йде на варіаторі. І за допомогою пелюстків ви можете контролювати обороти, щоб автомобіль тримав або нижчі обороти, або вищі.
Що стосується ергономіки, то вона тут у нас доволі продумана. Тут у нас є великі такі кишені в дверях, в них може поміститись багато різних речей. Також є ось такі два підстаканника великі. Тут є ось така ніша під мобільні телефони і стандартний бардачок. Пам'яті сидінь чомусь у нас тут немає, хоча регулювання у нас йде саме електрична. Не знаю, чому так зроблено. Є в нас також тут і люк, який можна відкрити, але потрібно для цього завести автомобіль. Тут у нас є ось такі козирки з підсвіткою. Досить непогано. Сидіння у нас м'які, зручні і мають невеличку бокову підтримку. Матеріали у цьому автомобілі у нас виконані також досить непогані. Тут у нас стоїть м'який пластик, також таке оздоблення під алюміній торпеди. Виглядає досить симпатично. На автомобілі у нас пробіг 200 тисяч і нічого у нас не затерто і виглядає досить непогано. Тільки ось тут, де кнопка включення повного приводу, трішки чомусь полущилось хром. А так, в цілому досить непогано. Ззаді у нас також досить багато місця. У нас тут рівна підлога. Сидіння регулюється по висоті. У них є 4 положення. Можете регулювати досить гарно. Також у дверях у нас є карманчики, обдувів для заду у нас немає. Також немає ніяких роз'ємів, ні USB, ні 12-вольтових розеток. Є ось такі карманчики. Ззаду досить простенько на цьому автомобілі. Є ось такий невеличкий світлячок. Є також ось такий невеличкий підлокітник. Він у нас для двох буде трішки, напевно, завузький, але тим не менш є, і також є два підстаканника в ньому. На даному автомобілі у нас стоїть електропривід багажника. Електропривід багажника у нас зроблений не так, як у звичайних автомобілях через електро ці штучки, а тут стоїть окремий двигун, який у нас відкриває за допомогою ось такої штуки. І це займає досить багато місця в багажнику. Багато хто говорить, чому вони так зробили, але це можна запитати тільки у інженерів Mitsubishi. Тут у нас стоять ось такі полочки.
в яких стоїть домкрат, також компресор. Запасне колесо у нас знаходиться знизу, тому що тут стоять батареї і електродвигун. Також на цьому автомобілі у нас є буфер, полочки для не знаю для чого, і там підстаканники. На цих автомобілях у нас вже може бути додатковий задній ряд, але на гібридних версіях це неможливо, тому що тут займає місце двигун і батареї. Багажник на ньому досить великий, але якби не було ось цих шуфляд, то він би був трошки більший, тому що підлога би у нас була трішки нижче і з допомогою цього ще би можна було зекономити більше місця для багажнику. В цілому багажник досить непоганий. Є у нас також ось така шторка. Відкриваємо багажник. Також, якщо ви звернули увагу, у нас тут стоїть фаркоп. Я вам скажу, що на варіаторних автомобілях тягати за собою важкий прицеп трішки таке собі задоволення, тому що ваша коробка каже вам добрий день протягом 100-150 тисяч. Якщо ви хочете тягати прицеп, то такий автомобіль, напевно, вам не підійде. Так, добре, давайте тоді проїдемось. В цілому автомобіль у нас досить гарний. До речі, саме цей автомобіль у нас власник хоче продавати. Ссылку на цей автомобіль я залишу в закріпленому коментарі. Кого зацікавить, то можете перейти і поспілкуватися з власником. Що ж, давайте тепер покатаємось і подивимось, як гібридна версія Outlander поводить себе на дорозі. Перед тим, як їхати знімати цей огляд, ми проїхали з ним по такій поганій дорозі, по невеличких калюжах і по такій болотяній місцевості. Я вам хочу сказати, що він досить непогано показує себе на бездоріжжі. Звичайно, не на великий оффроуд ви ним не поїдете, але порівняти навіть із тим самим Escape, то ви ним заїдете далі, ніж Escape. Сидіти в цьому автомобілі мені зручно, він нас не видає себе за великий автомобіль, ним керувати досить гарно. В ньому стоять у нас великі дзеркала, і яких все видно, і ви не відчуваєте габаритів, що він такий дуже масивний.
По їзді цей автомобіль мені сподобався. Я перший раз сиджу за кермом гібридного автомобіля. Він у нас гарно відкликається на педаль газу. Також доволі управляємий на дорозі, незважаючи на те, що він у нас є досить такий масивний автомобіль, він гарно розганяється. По паспорту цей автомобіль у нас їде 9 секунд до сотки, що є досить непогано. Цей автомобіль у нас досить непогано входить в повороти, він гарно керується, але шумоізоляція на ньому при швидкості 100 км на годину. Ви вже чуєте шум мотору і шум вітру, і шум коліс. Шумоізоляція на ньому така собі. Якщо ви будете купляти для себе Outlander, то потрібно йому дати додаткову шумку. По трасі на далекій відстані він досить комфортний, тому що він у нас такий м'ягенький і гарно ковтає всі нерівності і невеличкі стики на асфальті. Цей автомобіль чудово у нас розганяється, швидкість 140, 150, 160. Тормоза на ньому також доволі непогані, але для гарної зупинки треба добре натиснути на педаль. На цьому автомобілі у нас стоять два режими регенерації. Можна у нас вибрати певний режим, і автомобіль буде заряджатися сам від себе. Також ви можете зарядити його від вашої розетки. Об'єм акумулятора на цьому автомобілі у нас складає 10 Ах, що дозволяє йому проїхати на акумуляторі тільки 50 км.
Ну що, друзі, наш огляд підійшов до завершення. Пишіть свої враження в коментарях, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. А ми поїхали знімати для вас знову чудові автомобілі.